Наша головна ціль, щоб ми всі не забували щодня, що нам потрібно щось робити, щось допомагати. І ви, щоб також, ну, як то кажуть, знаєте, не опускали руки і знали, що, ну, на, в цивільному житті все-таки, ну, багато людей, які, ну, які щось роблять для фронту також, да, в тилу, але щось роблять, щоб ви також все це розуміли. І ось е, ті там сітки плітуть, ті, от я ж показав, наші дівчата, от те, що я вам показав, плащі, які зробимо. Хлопці подогнали мені, наші друзі принесли, кажуть, ми теж допомогли їм, вони кажуть, це е, від нас магарич, да, це обігрівачі, не знаю, по, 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 десь буде потреба чи не буде, я думаю, я, я думаю, що буде потреба. Ну, сітки, мені здається, щодня потрібні, да? Вони, це така, як то кажуть, теж, да, розходний, розходний матеріал. Да? Ми не зупиняємося потрішечки, тому дякуємо. Дякуємо, да. Да, командиру вітання.